Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю на станції ремонту машин для наших військових, яку в Луцьку організували ветерани російсько-української війни. Роботу розпочали ще в дві тисячі двадцять третьому році, вирішивши після демобілізації, що таким чином можуть бути корисними нашій армії. А в двадцять четвертому році вже об'єднались з Всеукраїнським фондом «Нова країна», і зараз ми можемо дізнатись більше про їх роботу, успіхи, проблеми і потреби.
В першу чергу хлопці, які е, знають технічну частину, е, вони одні з небагатьох в Волинській області безкоштовно ладять машини військовим. Е, це є в основному ветерани і інваліди війни, які вже прийшли, демобілізувалися і своєю майстерністю, своїми знаннями допомагають армії. Автомобільна тема, вона є не менш важливіша, ніж дрони, тому що зараз скрізь фігурує е, питання дронів. Е, ну, скажімо, і складають вже будь-де і на кухнях, і в квартирах, що потім військові повинні ці дрони переробляти. Це можете, хто знає, спитати навіть наших хлопців з сотої бригади. Але, тим не менше, дрони – це важливо, але не менш важливо і тема автомобільна, тому що без автомобілів просто, ну, неможливо військовим бути на фронті. І от е, хлопці, прийшовши на дембель, з кінця дві тисячі двадцять третього року розпочали активно ці ремонти. Е, зараз значна, е, значить, заявок в значній мірі збільшилося.
Ну, зараз у нас на ремонті два автомобілі, Nissan X-Trail і Mitsubishi Pajero. Нам що потрібно е, запчастини до цих автомобілів. Якщо можна, ну, будь ласка, покажу.
З чим поступили, наприклад, ці машини?
Ось поступило, так. Тут, виходить, відірвало е, вухо підрамника у нас. Ось воно відірване.
Угу.
І з, виходить, як його відірвало вухо, е, полувісь порвало. Так же само нам потрібна вісь.
Угу.
Рахується вісь. Е, що ще по ньому? По ньому тут потрібно так же само натягнути цеп, розтягнути цеп повністю. Ну, підвіска, підвіску робити мусово. А Mitsubishi Pajero треба замінити паливну апаратуру тут, в цьому джипу. Дякую. Потрібна паливна апаратура нова. За того, що Не працює так, як потрібно. Ось, і воно виходить, і паливна апаратура там тече, і воно при нагріванні, коли нагрівається автомобіль, вона не хоче їхати.
Угу. А звідки приїхала ця машина?
Нам потрібні зараз частини.
Де вона служила?
Вона в сотій бригаді нашій Волинській.
Угу.
Сота бригада наша Волинська. Потрібні нам запчастини. Бо ми ж не в змозі самі так же само за свої кошти закупляти ті запчастини.
Угу. Скільки ви працюєте загально?
Роботу ми...
От, як об'єднались?
Ой, загально, можна сказати, з двадцять третього року.
Угу.
А так я сам ветеран війни з дві тисячі чотирнадцятого року, ще воював, у дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення на Саур-Могилі.
Угу.
Потім група інвалідності, лікування постійно. А так вирішив хлопцям допомагати, що вдома сидіти.
Угу. Наскільки загалом вас працює, наприклад, з цими машинами?
У нас е, наразі двох. Ми займаємося наразі двох. Е, ще хлопці є, які під'їжджають, так же само по Луцьку є, бо ж не базуємося ми, не можемо, бо там одні роблять, займаються тим, другі тим, треті тим, рахується. Я в основному займаюся підвісками, мій колега займається моторами.
Для нас є можливість, от я, в мене є виїзд за кордон, ми теж для хлопців за кордону автомобілі. Бо багато, як ви розумієте, є дуже багато бариг, які продають, набагато на, наживаються, просто на цьому наживаються.
Наживають.
Вірите, буває так обідно. Як я побачив на цих таможнях, що робиться, скільки наживаються на цьому, то ну, обідно робиться з однієї сторони. І... Але все одно треба працювати. Треба працювати, треба допомагати, бо все в наших руках.
Угу. Тобто ви так само і машини часом приганяєте, правильно?
Так, так, приганяємо хлопцям машини і заганяємо туди, ремонтуємо і заганяємо туди.
І заганяємо після ремонту.
Угу. І як швидко вони часом до вас вертаються на ремонт?
Ну, скажімо, от, наприклад, ця машина, от, я її пригнав двадцять четвертого лютого, вона була пригнана з Гданська, з Польщі, то теж наші українські там волонтери допомогли в Гданську. Нам пригнав її двадцятого березня, да, вона вже була на сході.
Угу.
Ну і в неділю вернулася вже назад. Ви самі розумієте, а ми тут все робили, все повністю було нове.
Угу.
Ми її розібрали, зібрали, все нове поставили, відправили. Ну, <laughs> цій машині приходилося на двох колесах їздити. Ну, ви самі розумієте, що це і... Це не факт, що ми зараз зробимо і знову вона не вернеться на...
І знову не вернеться сюди.
Да. Ну дай Боже, що вона вернулася. <laughs> Дай Боже.
Важливо все-таки єднатися і такі речі, от таке волонтерство ставити на більш організовану основу. Я впевнений, що є ще такі люди, ентузіасти, які окремо ладять машини десь в себе по гаражах. Але коли це йде по лінії якихось фондів чи благодійних організацій, чи тих же самих спілок воїнів АТО, коли там є організаційна юридична підтримка, це вже виходить на зовсім інші масштаби. Тому ми закликаємо е, Якщо є ще десь такі ентузіасти, які е, хотіли б, може, об'єднати зусилля, я думаю, в нас вийде кращий варіант. Тому, ну, із-за того і ми, зрештою, співпрацюємо з фондом «Нова країна». Це є всеукраїнський фонд, який нам надає організаційну і юридичну підтримку. І на фоні, ну, по лінії цього фонду ми можемо співпрацювати з такими ж волонтерами з інших областей, наприклад. От. Я рахую, що хлопці зараз ще пару слів скажуть про те, які в них є труднощі, тому що автомобільна тема, вона вартісна тема, вона є трудозатратна тема.
Основне нам, що нам не так, нам потрібно, нам не вистачає рук. Може хто от бажає допомогти, може хто бажає долучитися, може має навики по ремонтах там, двигунів, по ремонту підвіски, бо тому що ми ну, просто не справляємося, так як ще, скажімо, ще в нас є такий Ващишин Микола з Нововолинська, а польський Петро з Павлівки, то цей Петро взагалі без кінцівки приїжджає, допомагає. Ну, не справляємося, а зараз так як піде, вже зараз більше наплив іде вже, що ну, дуже багато буде зараз автомобілів, ми просто не справимося фізично. Ну, хотів би закликати людей, хто може має ті навики, телефонуйте, звертайтеся. Ну, заробітку у нас немає такого, <laughs> скажімо, зразу. Во. <laughs> Нашого Максим взагалі двадцять кілометрів їздить сюди.
двадцять два.
двадцять два кілометри їздить. <laughs> Ну, стараємося якось.
Кожного дня
Ну, хочу подякувати також, ну, фірмам, які нам допомагають, там, по ремонту форсунок, які взагалі безкоштовно нам роблять. Турбіни нам безкоштовно роблять. Дехто там <clears throat> надає запчастини безкоштовно. Якщо можете допомогти, будемо дуже раді. Нам не так фінансово, як нам треба матеріально. І руки, руки нам потрібні, руки.
Руки і запчастини, певно.
Руки і запчастини потрібні, в основному. Ну,
А з якими проблемами стикаєтесь?
ну, стикаємося з такими проблемами, знаєте, е- ходимо, от буває не раз, там не вистачає запчастин, скажімо так, клянчимо.
Окрім того, що забезпечення. Угу.
І дивляться на нас, як на попрошаєк. І навіть дехто там вже оці ці слова, що я вже давав, там вже надоїло вже давати, скільки можна. Я просто хочу сказати одне, знаєте, щоб всі почули, що є такий вислів, якщо не кормиш своєї армії, будеш кормити іншу. Якщо ми зацікавлені скоріше, щоб закінчилася війна, ми повинні об'єднатися, повинні об'єднатися, щось зробити.
об'єднуватися.
А остальні політичні розбірки будемо після війни.
Угу.
Все, що я хочу сказати. Я хочу, ну, достукатись, може, до людей, що, що це потрібно не тільки нам.
Це всім кожному потрібно, що потрібно починати з самого себе.
А якщо, наприклад, фірма якась захоче вам там допомогти якимись певними запчастинами, вони так само мають вам зателефонувати і...
Так, так, телефонуйте, надамо номер телефона, телефонуйте цілодобово.
Угу. Також пан Сергій розповів нам, чому співпрацюють саме з фондом «Нова країна» і е, чим він допомагає їм у роботі.
Благодійний фонд «Нова країна» займається допомогою тим, хто цього найбільше потребує. Основна ланка – це київська ланка, основний актив знаходиться в місті Києві цього фонду, і вони їздять, здебільшого допомагають найбіднішим населеним пунктам Київської, Чернігівської, Сумської області. Це міста і села, села і містечка, де пройшла війна і де дійсно люди потребують всього. Наприклад, звичайна гуманітарка, одяг, який в Луцьку, здавалось би, нікому не потрібний, багато хто віддає його безкоштовно. Там е, потрібно все, потрібні просто речі, чоловічі, жіночі, дитячі, ну, само собою, десь якісь продукти харчування, предмети, миючі засоби і так далі. Е, тобто, е, от фонд для себе визначив саме е, от такі населені пункти. Також, е, і чим ну, найбільше нас цікавить саме цей фонд, що він допомагає налагодити е, зв'язки з такими самими дрібними волонтерськими групами з інших областей, десь об'єднати свої зусилля, зокрема з групами з прикордонних областей. І по лінії цього фонду також здійснюється юридична підтримка і організаційна підтримка такої волонтерської діяльності. І, звичайно, зовсім інший результат, якщо це робиться організовано, і якщо це робиться десь хаотично, то, ну, звичайно, організовано, якщо робиться організовано, результат набагато кращий. З початку дві тисячі двадцять четвертого року хлопці пригнали з-за кордону і переправили на фронт вже в підготовленому стані шість автомобілів. Ну, сюди входить, звичайно, ремонт, тому що автомобілі всі приганяються беушні і часто є поломки. І входить також сюди перекраска в камуфляжний колір, яка теж тут робиться своїми силами. А якщо взяти е, ремонти, дрібніші, менші, більші ремонти, то це, ну, кілька десятків таких машин було поремонтовано і знов відправлено назад на фронт. На різні напрямки. Тобто, е, ну, ми працюємо не тільки з нашою сотою бригадою Волинською, а з різними підрозділами, в основному в яких служать хлопці з Волині.
Угу.
Ось, наприклад, стоїть Nissan Jeep, який також Пригнаний недавно і підготовлюється зараз, буде перекрашуватися і також поїде на схід.
Ну, велику подяку хлопцям з фірми Fast Test Diesel, які знаходяться на зв'язківці. Дуже велика їм подяка, вони ніколи нам не відмовляли, завжди нам допомагали, завжди нам пораду нам видавали, поради і допомагали. Ну, купляти, якщо так брати, це теж десятка гривнями буде, як мінімум.
Угу.
А так вони взагалі нам безкоштовно, тільки за запчастини там. Це нам обійдеться, ну, або півтора тисячі, ну дві, не більше.
Угу.
Все обійдеться. Вісім форсунок, це повністю вони переберуть, все зроблять нам, все під ноль, все зроблять, як має бути. І вони все це роблять за свій рахунок.
Угу.
Ну, фірма ще така Весткар у нас, вони займаються продажем мотозапчастин, то ці взагалі, якщо машина на фронт, то вони взагалі нам дають запчастини безкоштовно.
Угу.
Були такі запчастини, які коштували то п'ятнадцять тисяч, по дванадцять тисяч.
Угу.
Вони просто, ми покажемо документи, що ця машина дійсно на фронт, і вони нам безкоштовно. Я хочу, щоб от якби таких було побільше таких людей, то, напевно, перемога вже давно була б за нами. Біля нас теж молоді хлопці, теж чим можуть, тим допомагають, вони також за свій рахунок, вони свій час. Ми їх підготовлюємо так, ну, по цій, там по ходовій, по цьому підготовлюємо, а хлопці займаються покрасками, підготовлюємо. Ми вже, як на схід, вже в основному ми женемо е, ну, покрашені машини вже підготовлені. Хлопці також нам допомагають, теж їм велике дякуємо.
А які системи найчастіше доводиться ремонтувати?
Ну, найчастіше доводиться це в основному підвіска. Це в основному. І це паливна, паливна. Тому що, самі знаєте, якість нашого палива, солярки нашої, це дуже, ну, хотілося б краще, але чим є, тим заправляють, і паливна апаратура, вона просто не витримує.
Угу.
Не витримується, а відремонтувати паливну це, це дуже дорого, це дуже дорого.
Угу.
І відповідно запчастини, от паливна дуже вона дорога, паливна. От ми бачили, там стоїть Паджеро, це, це такі гроші, це ми просто не, не в змозі купити, а машину потрібно.
У нас всі люди десь причетні до цього військового конфлікту, оскільки в більшості родичів на фронті, десь хтось волонтерством займається, він чи його родичі, а зрештою хтось чув вибухи ракет у Луцьку, і також його навіть цим заділа війна, в когось там психологічний стрес, в когось вилетіли шибки і так далі. Загалом люди щодо волонтерства діляться на три категорії. Десь. Одні Не мають змоги допомогти, тому що дійсно їм треба виживати, десь там і з роботою може в когось тяжко, матеріальне становище тяжке, ну їх можна зрозуміти. Друга категорія людей, які допомагають всім, чим можуть. Не можуть грошима допомогти, допомагають своїми зусиллями. Ну і третя категорія, вона, скажімо так, менш чисельна, звичайно, але це є люди, які рахують, що я при цій владі воювати не хочу, тому що влада корумпована. Там, е, я, значить, не маю можливості нічим допомогти. І так далі, і так далі. Тобто, ну, люди десь цього не розуміють, а дехто навіть старається більше заробити на війні, говорячи, що от мені треба сім'ю кормити. Та, звичайно, всім треба сім'ю кормити, але, вибачте, не обжиратися. Їсти, але не обжиратися. Тобто, знати десь якусь міру. Ну, тут же питання, звичайно, в кожного совісті. І е, якщо ми будемо максимум зусиль докладати до допомоги нашим військам, то цей військовий конфлікт швидше закінчиться. Чим швидше закінчиться війна, тим менше наших людей загине і тим менше їх буде скалічено на фронті. От. Тому ну, війна стосується кожного, особливо ті, хто мають матеріальні статки, вони повинні зрозуміти, що в один момент десь може це їх зачепити, так само, як зачепило там в Харкові, де зруйнований повністю найбільший в Україні ринок, на якому люди заробляли мільйони.
Угу.
Все, його вже немає, немає сотень бізнесів і так далі. І не дай Бог, щоб таке сталося десь і у нас. Ну, тому ще раз наголосимо про важливість допомоги, важливість єднання тих всіх людей, які справді ідейні, які наближають цю перемогу.
Угу.